Плутон входить в еру Водолія. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року і аж по дев'ятнадцяте січня дві тисячі сорок четвертого року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Дуже важлива подія, я б сказав, найголовніша в цьому році, адже Плутон – це найвіддаленіша планета в сонячній системі. Відповідно, транзитом по одному знаку вона йде впродовж п'ятнадцяти-двадцяти років, дивлячись, який знак зодіака. А, і а, вона змінює ту сферу, по якій, а, скажімо так, Плутон, планета, я маю на увазі, змінює ту сферу, по якій а, вона буде йти або йшла, докорінно. Тобто це не якийсь там Меркурій, Венера, а, Марс, а, яка, які дають зміни на такому рутинному, скажімо так, житті. Тут прям, а, коли ви оглядаєтесь назад, ви розумієте, що все змінилося від А і до Я. Плутон у нас планета кризису, планета трансформації, планета м, смерті, захворювань, планета влади, тиску. Взагалі Плутон така планета, яка забирає у вас насильно те, що вам взагалі не потрібно і вже немає якоїсь м, користі вам від цього. За рахунок чого вона дає змогу вам отримати набагато більше. І тут завжди відбуваються зміни тільки в контексті того, що вам треба відпустити щось, пожертвувати, щоб отримати набагато більше, те, що я вже казав. А Водолій у нас а, це знак про бунт, про рівноправ'я, про справедливість, про новаторство, про креатив, про публічність, медійність, про новітні технології. Відповідно, всі ці енергії будуть грати дуже важливу роль, але при цьому Плутон в знаку Водолій, ем, він має не дуже хороше положення, воно називається падіння. І оскільки Плутон сама по собі така важка планета, то і, скажімо так, енергії, які вона буде випромінювати, більш такі негативні, ніж позитивні, за рахунок свого положення. А останні шістнадцять років Плутон знаходився в знаку Козиріг з дві тисячі восьмого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. І весь світ, він, ем, в цілому планета Плутон, вона впливає на маси людей, не тільки на нас в особистому якомусь житті. А, в, в цілому ціла епоха, вона міняється. Плутон ем, в ері Козирога, він давав зміни а, в матеріальному плані. Тут була така історія, що ми всі були зациклені на тому, щоб а, добитися успіха, побудувати успішну кар'єру, заробити грошей, відкласти гроші, купити машину, квартиру, я не знаю, там, а, побудувати сім'ю, сімейні там якісь стосунки, адже Козирог – це ось до рака, а рак у нас сімейний знак зодіака, про партнерство.
А, але зараз вся ця історія буде руйнуватися, і а, дуже швидко будуть змінюватися події, дуже швидко будуть мінятися якісь м, такі м, ну, важливі, скажімо так, моменти а, в, у, на, не тільки в нашому житті, а в цілому в суспільстві. Коли Козорог а, йшов транзитом, о, Козорог кажу, коли Плутон йшов Козорогом, а, Козорогом, правильно, Козорогом йшов, а, то м, оці процес трансформації, які Плутон дає, вони давалися повільно, тому що Земля, як, скажімо так, до якої відноситься знак зодіака Козоріг, це така повільна жіноча енергія. А водолій – це чоловіча швидка енергія. І, відповідно, тут зміни ми, ми вже відчуємо в найближчі, там, я не знаю, п'ять років, я скажу, максимум. І тут що може у нас бути в цей період, в ці наступні двадцять років? А, революційні події, пов'язані з правами людини. А, за рахунок чого це може відбуватися? Це будуть якісь не просто такі революції, які будуть відбуватися в кожній країні, там помітингували два дні і на цьому все. Це прям будуть якісь дуже важливі історії. А, історія, коли прям це може негативно впливати на ціле суспільство і якби потенційно смерть також можуть програватися в цей проміжок часу. Це може відбуватися через те, що а, Плутон може давати а, посилення контролю за суспільством, тобто тиск влади на те, як живуть люди. А, але при цьому тут будуть і відбуватися зміни в правлячих елітах. Тобто останні шістнадцять років, як у нас будувалася політика? Кум, брат, сват. Зараз такої історії не буде. Тут, скоріш за все, будуть проходити якісь реформатори, новатори, які докорінно мож-, будуть міняти систему управління тієї чи іншої країни. Фінансові структури також зазнають великих змін. В дві тисячі восьмому році, коли е, Плутон тільки зайшов в знак Козоріг, у нас була свін-, е, світова фінансова криза. І зараз потенційно ця ж історія також програється. Е, в цілому, е, тут, скоріш за все, ми всі відмовимось від кешу і перейдемо на, там, не знаю, криптовалюту, електронні гаманці, банківські карти. Знову ж таки, це буде зроблено для того, щоб посилити контроль за суспільством. Але при цьому воно також дає якісь зміни дуже сильні, коли там ми не будемо відчувати грошей, от трогати їх, щупати, вони будуть у нас тільки на, на кредитній карті або дебітовій. І тут точно будуть якісь зміни. Тобто якісь от старі фінансові системи, вони будуть руйнуватися. Ми от навіть останнім часом чуємо ці зміни, про які говорять. От новина, що біткоін, він там побив свої якісь рекорди і вже там коштує за вісімдесят тисяч доларів. І вся ця, ну, всі ці моменти, вони будуть тільки усилюватися.
Тут не буде такого, що біткоін знову впаде і про все, всі про це забудуть. Ні. Інтернет. Водолій у нас відповідає, відповідає за цифрові технології, і тут, скоріш за все, просто якогось там п'ять джі, чотири джі його не буде вже. Тут, скоріш за все, буде історія там, ми, ми, ми зможемо дзвонити там з якимись голограмами, я не знаю, там, ми, ми зможемо там, я не знаю, там нюхати запах, відчувати, коли спілкуємося, або там звуки якісь відчувати навколо нас, тобто, знаєте, як в три де-фільмі якомусь. А також соцмережі. Тут стовідсотково ті, які зараз актуальні, вони потенційно кануть в лету. Це може бути TikTok, Instagram, YouTube, і, скоріш за все, на заміну ним прийдуть якісь соцмережі, де фундаментом буде штучний інтелект. стовідсотково. Наукові відкриття. Тут прям колосальна якась буде революція, от про що ми навіть не могли подумати, скажімо так, ми тільки думали, що це якась така фантастика, нереалістична історія, то вона буде програватися. Особливо пов'язана з космосом. По-перше, скоріш за все, можемо, не можемо, а тут стовідсотково ми дізнаємось про те, що будуть відкриватися якісь нові планети, і ми дізнаємося, що якісь планети заселені іншими створіннями, я не знаю, людьми. Тут може якийсь зв'язок у нас з ними сформується. Це може бути історія, що якісь планети ми почнемо заселяти нами ж, людьми. Не знаю, там Марс, Венеру або ще якісь там, які пригодні до життя. А авіація повинна стовідсотково змінитися. Тут, скоріш за все, в контексті того, що швидкість, скажімо так, польоту, вона буде зменшуватися. Тривалість польоту, вона буде зменшуватись. Тобто, якщо там ми летіли там, не знаю, з Парижу в Чикаго шість годин, це буде тридцять хвилин. От якась така історія. А, дуже сильно буде акцент на оцю всю, всі ці моменти. Технології новітні, ну я вже сказав, от роботи, ось вся ця історія, вже це відбувається. І чому це відбувається? Тому що Плутон вже виходив у нас в Водолія буквально на, на трошки в двадцять третьому році, і ми почали м, отримувати новини, коли там уже там які, якогось робота зробили, там хтось доставляє пошту. І е, тут стовідсотково буде така історія, що е, всі оці, скажімо так, сфери обслуговування замінять роботи, а люди, до речі, в цей проміжок часу почнуть більше працювати онлайн, дистанційно, я б навіть сказав, на якійсь, може, фріланс-основі. А, політичні союзи в контексті там НАТО, Євросоюз, вся ця історія буде розпадатися стовідсотково. А, може, сформуються якісь нові, скажімо так, союзи, але мені здається, тут більш все ж таки буде історія кожен сам за себе. Тому що м- Водолій, він про унікальність, про новаторство, про свободу. Е, і я думаю, що буде все ж таки, що кожен сам по собі. Астрологія. Ну, до астрології тут буде прям шалений попит, я б сказав. І ті, хто займається езотерикою, таро, астро, прогнозами, то тут зараз буде пік цієї активності. І я думаю, що багато астрологів-тарологів зараз на цьому можуть якось збагатитися, заробити грошей. В такому контексті. Плутон у нас також планета війни, планета озброєння. І, відповідно, тут зараз між країнами деякими, а може і всіми, почнеться гонка озброєння. Тобто якісь нові види е- знаряддя вбивства, грубо кажучи, будуть вироблятися, типу, хто кращий, хто сильніший, хто спритніший, ну, от в такому контексті. Е- таємні якісь організації можуть е- з'являтися. Ну, це більш якась така історія, якісь от клани, скажімо так, політичного формату, які будуть безпосередньо контролювати, впливати на життя людей. А, тобто хтось там вище президента і всієї цієї історії. Тут точно ця історія програється стовідсотково. А, зміна релігії також може відбутися. А, ну, знову ж таки, це буде пов'язано з тим, що захочуть більше контролювати суспільство. І тому що там, наприклад, суспільство вже втомилося там від віри там, в християнство або ще в щось, і зараз придумають щось нове, люди в це повірять, і це буде як спосіб маніпулювати людьми, щоб вони робили так, як потрібно, знову ж таки, політичним елітам, які будуть приходити до влади або які зараз ще діють. А, під, посилення контролю над засобами масової інформації. А, тут, скоріш за все, а, от журналісти, редактори, новини, телеграм-канали, які висвітлюють якісь от події, які відбуваються там в тій чи іншій країні. Зараз тут точно буде тиск на них, щоб вони, скажімо так, писали тільки те, що вигідно тій чи іншій країні. Розумієте, да? А, тобто ми більше будемо чути якихось новин а, в контексті, а, там, не знаю, політики хороші, а хтось інший поганий. Ну, тобто те, що вигідно, скажімо так, правлячим елітам. Також, дивіться, дуже важливий період за рахунок того, що у нас ще в наступному році Уран, Сатурн і Нептун, це також величні планети, Сатурн – це соціальна планета, неважливо, вони всі транзитом йдуть по одному знаку дуже довго. І, відповідно, вони всі в наступному році міняють свій знак. Сатурн, Нептун на Овна, Уран на Близнюків. І тут е, знову ж таки е, будуть якісь глобальні зміни. Особливо там, наприклад, якщо це стосується ситуації в Україні, в контексті того, що відбувається Уран е, до двадцять шостого року, вся ця ситуація, не будемо називати це своїми словами, Вона нарешті, скажімо так, в ній поставиться крапка. А, але при цьому, наприклад, в Сполучених Штатах Америки почнуться якісь не дуже хороші історії відбуватися, тому що Уран перейде в знак Близнюки, а це знак е, Сполучених Штатів. Сатурн, Нептун е, перейдуть в знак Овна, і це потенційно буде не дуже хороша історія для, е, для е, Російської Федерації, країни-агресора. Там почнуться якісь руйнування в контексті і територіального, і інших, і еліт, я б сказав, тому що Сатурн – це правила, закони, порядок, а Нептун – це обмани, маніпуляції, висвітлення їх, а Уран – це радикальні революційні зміни. Ну і хто найсильніше відчує цей проміжок часу, період транзиту я маю на увазі, Водолій, Лев, Телець і Скорпіон. Ви найбільше відчуєте, навіть якщо там у вас а, асцендент або місяць. До речі, дивіться свої прогнози не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас в перинатальній карті народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж цього нашого життя. І в мене, наприклад, Плутон, він в асценденті і в сонці програвся дуже сильно в мене. Всі ці шістнадцять років останні. Ну і перший у нас буде близнята. Для близнюків це буде дев'ятий сектор гороскопу, куди проху... заходить, приходить а, Плутон. Виходить він з восьмого сектору, сектору фінансів. Останні шістнадцять років він був там. Ну, дивіться, а, останні а, шістнадцять років або було важко вам а, заробляти гроші, або потенційно у багато кого м- з близнюків могли бути проблеми з кредитами, а, тобто ви могли постійно залазити в борги якісь. Але при цьому, как би, тут, знаєте, от Плутон, він як чорне або біле, немає чогось посередині. І, скоріш за все, це могла бути така історія, що або ви могли збагатитися в цей проміжок часу, або навпаки, ви могли а, стати в залежність від грошей, тобто їх могло вам не вистачати. Розумієте, да? А, як варіант, тут могла бути історія, що постійно були якісь перевірки, питання з податковими, от е, ці моменти вам якось могли не давати покоя, тобто постійно вас якось перевіряли, там, не знаю, якість вашої роботи, проблеми, там, не знаю, податкові, там, оці санепідемстанції, якісь держслужби. А, також тут е, у вас останні шістнадцять років міг хтось померти, стовідсотково, на жаль. Ну, і як варіант, може, якісь були питання зі здоров'ям пов'язані, тому що Плутон у нас відповідає за якісь захворювання, а це будинок операцій, і тут, може, може у якогось була якась доленосна важлива операція, яка змінила вектор взагалі вашого життя і куди ви рухаєтеся.
Езотерикою багато хто міг почати займатися останні роки. А, ну і інтимний зв'язок також був, я думаю, такий прям дуже активний, тому що це сектор, до речі, Плутона, який виходить з цього <laughs> сектору вже. І дев'ятий сектор, куди він переходить. Це документи, судові процеси, подорожі. Багато хто з близнюків, я думаю, що переїде в цей наступні двадцять років, тобто не, і дев'ятий сектор – це сектор дальніх земель, і відповідно тут, скоріш за все, буде переїзд кудись, ну, прям дуже далеко, або, ну, тобто там, не знаю, жили в Києві, приїдете до Львову. Це не просто там приїхати з квартири на квартиру і все. Тобто це буде переїзд, який за собою повлічет якусь дуже велику епоху вашу, тобто зміна і соціального положення, і друзів, і там, не знаю, відстранення від батьків, сепарація. Ну, всі ці історії, історія буде грати дуже важливу роль. Питання з документами, це може бути історія, що почнеться якийсь судовий процес, який буде дуже довго тягнутися, наприклад. Це може бути історія, що ви в найближчі двадцять років одружитесь, або, як варіант, буде розлучення, тому що це будинок офіційних стосунків, і тут може бути історія розлучення. Багато хто вдариться в освіту, навчання, вивчення. Ну, не знаю, це може бути хтось почне викладати, хтось почне постійно, там, не знаю, брати якісь курси, майстер-класи, семінари, навчатися чомусь новому в цілому. А, як варіант, це може бути історія, ну, з подорожами тут може бути проблема, до речі. Е, я думаю, що тут може бути важко подорожувати, тому що постійно будуть якісь перепони даватися. А з освітою тут, скоріш за все, хтось може піти на якесь е, велике таке навчання, і через що може бути якась, наприклад, ізоляція, не зможете подорожувати. Або, ще раз повторюсь, ну, мені здається, тут більше переїзд або питання документів, щось якась може дуже бути важлива історія, яка буде прям довго тягнутися, от судовий процес якийсь, або от, не знаю. Ну, в стосунках тут, скоріш за все, буде е, одруження або там вийдете заміж, весілля. Як варіант розлучення може бути, якщо ваші стосунки особливо е, ну, важко розвивалися, то, до речі, ви можете тут відчувати зміни зараз, що в восьмому, що в дев'ятому секторі, про який ми говорили і зараз говоримо, з двадцять третього по двадцять п'ятий рік, тому що зараз от якраз період переходу, і він може відчуватися і там, і там. Ну і карта поради для вас. Подивимося, що там картішки вам скажуть, розкажуть, покажуть. Карта помірність випадає. Ой. Ну, помірність, е, взагалі, це така карта, коли все плавно, все стабільно, тече своїм чередом. І обично по цій карті немає якихось глибоких змін. Я думаю, що тут карта каже про те, що або як варіант не пускайте якісь процеси на самотьок, приймайте рішення, ідіть ці зміни е, по Плутону в трансформаційні. Або як варіант карта каже про те, що думайте, оскільки близнюки такі дуже імпульсивні, швидкі, дуже швидко загораються, то карта каже про те, що думайте перед тим, як щось робити, тому що цей процес може затягнутися на дуже-дуже довго, тому що, знову ж таки, карта таких, ну, от, просто карта пускання процесу на самотьок. І як варіант тут, от, якщо от в контексті того, що я сказав, а, а, запустити якийсь процес, то, наприклад, отримання, не знаю, Візи на, візи на переїзд, то ви можете отримувати цю візу два, три, чотири, п'ять, шість років, розумієте, да? Тому що ви мало активні, і відповідно для цього треба щось зробити. Тому якось так по цій карті. А, ну, я думаю, що да, тут якби карта каже про те, що можете пускати якісь процеси на самотьок. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде п'ятий сектор гороскопу, куди переходить а, Плутон на наступні двадцять років. А, виходить він з е, четвертого сектору гороскопу, це у нас сім'я, сімейні цінності, нерухомість, внутрішній стан. Дивіться, оскільки планет, Плутон планета кризису, останні шістнадцять років, як ви могли відчувати цю історію? Скоріш за все, це могла бути історія, що ви могли або втратити когось з членів родини, маму, тата, або ще когось, смерть могла бути, або якісь, може, події в них відбувалися дуже такі важкі, які змінювали їхнє життя докорінно, там звільнення з роботи, продаж нерухомості, або ще які розлучення, може, у батьків було, хвороба могла бути. І оскільки Плутон важка планета, тут могло бути якесь онкозахворювання, наприклад. Ну, тобто якісь от події безпосередньо не вас стосувалися, а от у, у ваших батьків сім'ї. А з нерухомістю тут, може, ви продали якусь нерухомість, або нарешті купили якусь нерухомість. Це як варіант міг бути такий момент, що ви могли зробити переїзд в іншу країну кудись далеко. Тобто це не просто там з квартири на квартиру, це, скоріше за все, якась суперсерйозна історія була. А, або ви ще можете це відчувати, от плюс-мінус там з двадцять третього по двадцять п'ятий рік, от особливо от активна, що одна, що інша сфера, тобто четвертий сектор, про який ми говорили, і п'ятий, про який ми зараз будемо говорити, оці два роки, три роки, я б навіть сказав. Розумієте, да? А, приходить він у вас в п'ятий сектор гороскопу, це у нас кохані люди, діти, хобі і задоволення. Ну тут багато з терезів, хто може завагітніти, народити, народити дитину сто відсотків, зайнятися вихованням. Це може бути історія якихось кризових трансформаційних змін, коли ви зміните відношення до, до того, як треба виховувати дітей. Така може бути історія. А це може бути стосуватися як варіант е, коханих людей. Ну тут точно може бути історія, якщо у вас була кохана людина, то тут може бути потенційний момент, що ви м, розійдетесь з нею. Або, ну, вообще, как би, п'ятий сектор, в мене от асцендент ішов по п'ятому сектору, а по, по сьомому сектору мій знак по сонцю. Що один, що інший сектор показують, ну, люб, коханих людей, партнерські стосунки. І, відповідно, мені було дуже важко всі двадцять, шістнадцять років останні будувати стосунки. В мене, в принципі, їх не було, і тільки в останній рік, двадцять третьому минулому році, коли перший раз Плутон вийшов в Водолія, То я щось подобне на отношения было, понимаете, да? І, соответственно, как бы може програтись, що буде важко будувати стосунки всі ці двадцять років. Може бути історія, що ви, наприклад, війдете в стосунки з якоюсь людиною, яка дасть вам розуміння того, яку людину взагалі ви бачите і які ви хочете стосунки мати. Тобто це може бути аб'юзивність, конфлікти, ссори, крики, скандали, будь-яка історія. Тобто, що от вам треба змінити в собі, от якесь відношення поміняти. Розумієте, да? А, або може бути розлучення. Це може бути історія, що ви перейдете на інший формат, але обично по Плутону це ем, людина з певним терміном придатності. Тобто тут буде, скоріше за все, важко побудувати стосунки і вийти на якийсь новий формат, розумієте, да? Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Королева кубків випадає. Ну, це людина може бути, до речі, хобі увлічення, про яке я не сказав. Це може бути історія, що ваші взагалі от хобі увлічення, вони поміняються. Тобто раніше ви любили там тусуватися, віддихати, веселитися. Зараз будете постійно ви, е, приділяти увагу там творчості або там е, місцю, де ви живете. В такому форматі. Ну тут, скоріш за все, да, от по королеві кубків або ваше оточ... е, хобі задоволення поміняються дуже сильно. Тобто займалися, не знаю, спортом, почнете зараз езотерикою займатися, тобто радикально. Або це може бути історія, що якась людина, рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, не тільки жінка, це може бути і чоловік, прийде в ваше життя, з якою потенційно будуть у вас стосунки, попытки войти в отношения. До речі, карта мами, поэтому тут, скоріш за все, може бути вагітність, або батьком станете, або мамою станете. Ну, тут прям чітко, мені чомусь здається, тут більше питання дітей буде стояти для всіх терезів на повістці дня. Ну і з важкістю побудувати стосунки. Тобто якісь от там проблеми можуть бути, не, не зважаючи на те, що там буде дитина у вас, то будуть якісь проблеми у ваших м, взаємовідносинах з вашим партнером. Розумієте, да? Ну і далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це дуже важливий почин... наступає період, а, адже м, в Плутон заходить саме в ваш знак зодіаку і буде там знаходитись двадцять років. Це дуже важливий проміжок часу, дуже великий проміжок часу. А, перший сектор – це наше, це починання, це здоров'я, це краса. Починання в будь-якому форматі, особливо кар'єра, стосунки, а, краса і здоров'я. І е, останні два, шістнадцять років він знаходився у вашому дванадцятому секторі гороскопу. Це той е, будинок таємниці, міграції, підсвідомих процесів, здоров'я. Е, і тут, що саме цікаве, дивіться, що перший же дванадцятий сектор відповідає за здоров'я. І потенційно тут, скоріш за все, якщо у вас були якісь проблеми зі здоров'ям, ви будете далі їх продовжувати лікувати. Може, в когось вже було. Ну, це може бути, дивіться, Плутон важка планета, і вона може давати якісь онкозахворювання, ну, серйозного формату. І потенційно, якщо ви там, наприклад, вилікувалися, це може бути рецидив якийсь. Тобто багато хто з водоліїв займався здоров'ям і продовжує займатися здоров'ям, тому що там можуть бути якісь проблеми. До речі, по дванадцятому сектору останні шістнадцять років ви могли вийти з якихось залежностей, або навпаки зайти в якісь залежності, там алкоголь, куріння, наркотики, ще якась історія, яка дуже погана. Багато хто, це будинок еміграції, хтось мог, міг переїхати в іншу країну, емігрувати, але це була якась більш вимушена еміграція, або там, не знаю, в іншу, в інше місто. А, таємниці могли виходити якісь назовні, коли ви могли щось дізнаватися, це могли бути зради, обмани, маніпуляції, коли ви там е, йшли в якесь завершення. В цілому дванадцятий сектор – будинок завершення. Е, ви могли посвятити останні дванадцять-шістнадцять років езотериці, практикам, от якомусь духовному самопізнанню, саморозвитку. А, взагалі, от будинок підсвідомих процесів. І останні, скажімо так, ем, я думаю, що важко могло бути зрозуміти вообще, хто я, що я, куди я, розумієте, да? А зараз він виходить в перший сектор гороскопу, це будь-які починання. Ще раз повторюся, зі здоров'ям тут можуть бути потенційно проблеми, тому я б рекомендував би постійно робити якісь чекапи, перевірки, тому що якісь важкі захворювання потенційно можуть бути. В цілому будинок починань. І дивіться, тут, скоріш за все, може все даватись важко. Відкриття бізнесу, не знаю, побудувати стосунки, отримати кращу роботу. Тобто Плутон може давати якусь важкість. Це може бути історія, що він буде забирати у вас щось насильно, щоб ви нарешті відкрили якийсь бізнес, розумієте, да? Тобто, тобто Плутон – це така історія, не буває нейтрального моменту, буває чорне або біле. І тут, скоріш за все, він обірве щось спочатку, щоб потім дати вам набагато більше. В такому форматі. Характер ваш дуже сильно поміняється. І думаю, тут у вас якось сформу-, сформується якийсь внутрішній стержень. Багато хто може і почати стосунки, але тут, скоріш за все, стосунки можуть бути в такому контексті, що вони вам покажуть, кого ви взагалі біля себе бачите і як, як ви хочете взагалі будувати ці стосунки, розумієте, да? Тобто це буде якась історія, ну, по факту, кармічний партнер, якщо так говорити про це. Я не думаю, що тут буде історія, на жаль, ну, там, раз на все життя, на жаль. Це може бути там десять, п'ятнадцять, всі двадцять років ви можете зустрічатися, бути разом, але потім піде руйнування, коли буде е, Плутон виходити з вашого знаку. Розумієте, да, що я маю на увазі? Е, це може бути як варіант історія з красою. Тут ваша зовнішність може якось дуже помінятися. Тут будьте обережні з пластичними операціями, ботоксом, ін'єкцією, тому що тут може бути момент, що можуть якось дуже в один прекрасний момент якось напартачить, і це може якось нашкодити вашому зовнішньому стану. Тобто якось по-іншому можете почати виглядати, не знаю. Ем, в цілому тут от починання, мені чомусь здається, тут більше з роботою, тут ви знаєте, що може бути? Ви можете або перейти на дистанційну роботу, або можете почати працювати самі на себе. От тут, тут в плюс ця історія дуже повинна програтися. Відкрити свій бізнес, не знаю, якось публічність. Якщо ви хотіли публічності, то тут прям, я думаю, що от влада якась у вас в руках, Вона може бути відчутною, розумієте, да, що я маю на увазі? Ну, давайте карту сигніфікатор, а, яка покаже таку основну характеристику, що там у вас буде ще відбуватися, протрактуємо по одній карті. Рицарь Пентаклі. Фінансова карта. Я думаю, що вектор вашої уваги буде сформований на накопичення і заробіток грошей. І оскільки після першого сектору він вийде в другий сектор, фінансовий сектор, то потенційно це буде така двадцять років підготовки до якихось фінансових змін у вашому житті. Як варіант, по цій карті гроші можуть даватися важко. Багато прийдеться працювати. Бага... По цій карті, от це така пасивна земна стихія, і відповідно тут, скажімо так, результати можуть даватися там, ви очікували там місяць-два, вони будуть даватися там, не знаю, півроку, два роки, три роки, чотири роки, розумієте, да? Як варіант, по цій карті може бути дуже багато інвестицій, які потенційно важко можуть даватися в здоров'я. Тобто, знову ж таки, там треба певну суму там, на операцію, на пластику або ще якусь історію, там, на вітаміни. В цілому це може бути історія, що ви просто займетесь своїм здоров'ям в контексті е- відмовитись, не знаю, від шкідливих звичок, що дванадцятий сектор вам давав, розумієте, да? А, почнете там їсти тільки рибу, м'ясо не будете їсти. А, ну, от якась така історія повинна програтися, от інвестиції в покращення свого фізичного стану в контексті, щоб краще себе почувати. Спорт, я не знаю, інвестиція. А, ну, точно так, я думаю, що більше здоров'я або фінанси, сто відсотків. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте. Бажаю прекрасного періоду Плутону в знаку Водолій. Підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, au revoir.